So much. Don't you see that I love you so much? Oh na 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 na, oh na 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 na, darling, I need your love. Oh na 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 na, oh na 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 na, darling, I need your love.
We get that fresh glaze on the D-Lo. Pulling up, smoking haze through the back door. We get that.
Так, і всім привіт. Хто мене чує, хто мене не чує. Ось. Трансляції вже не було давно. Я зараз скажу, коли була остання. 3 тижні тому. І як і останнє відео було 3 тижні тому. Там 64 перегляди. Дякую велике за такі перегляди. Так, що ми взагалі будемо сьогодні робити? Так, будемо грати в Майнкрафт. Може, в Stalker 2 я скачав. Розмовляти будемо і все. Думаю. Я не знаю. Сьогодні ще, наверное, вийде ролик. Сьогодні. Десь. Я його ще не змонтував.
Того, ну, це буде один, я не знаю, 1.9 може. Я його домонтую, може і менше, не знаю. Так. Поки що треба запустити Майнкрафт. Пишіть, як у вас там справи, все там добре, добре, не добре. Поки я заходжу. О, компетів, привіт. Так, зараз я зайду на сервер. Зараз в мене там не адмін. <clears throat> Таке. Хто хоче, заходьте, пограємо разом. Ось. Так, в мене зараз на Цезар. Так. Що ми ще будемо робити сьогодні на сервері? Я не знаю, що ми будемо робити. Гриф. Давайте на перший гриф зайдемо. Так. Так. Сейчас я на спавн. Спавн. З третього разу. Сьогодні вийде якийсь ролик. Ну, я його вже. Тобто я його вже зняв, а осталося його тільки змонтувати. Так. Ну, сервері нам, мені кажется, нема що робити. Я не знаю. Хочете, можете писати в чат, які ігри можна пограти. У мене є Stalker 2, GTA, BeamNG Drive, Minecraft. Stalker, GTA 5, Minecraft, BeamNG Drive, Мафія, ну з мафії там чуть-чуть проблемки є невеличкі.
Ось. Напишіть нормальний звук. Так, ну я не знаю, що ми будемо робити, тому я виходжу з Майнкрафту. Десь подивлюсь, може, хтось дивиться. Зараз дивляться один хтось. Телеграм в описі. Короче, все буде в описі. Так. Напишіть ідеї, що можна зробити, якщо ви тут. Що можна зробити? Бо в Майнкрафті нема що робити. Ну, максимум я там можу повиживати просто в світі. Ну, не на блок TNT, а просто в світі. Так. Ось, якщо що, мій телеграм. Ось. Так що підписуйтесь. Так, ну мені кажеться, що ми так краще поживаємо в світі одному. В одному світі повиживаємо. Ніхто на сервер зараз не заходить, немає що робити. Ніхто не заходить.
Так, все. Зараз ми підемо на меню. В меню підемо. Так. Ніхто не заходить. Якщо б хтось зайшов, я з ним би пограв, але нікого нема. Тому я зараз просто вийду. Зроблю світ. Гра наодинці, створити новий. Виживання, складність, 4 вимкнено. Правила гри, пакети даних. Так, все це є. Так. В принципі, можемо починати виживати. Зараз здобудемо дерево. І прям маленький дім збудуємо. Може, й не маленький, може, нормальний. Не знаю. О! І тут є селище. А ми зараз зробимо дубові дошки. Зробимо, ну, зробили верстак. У мене щось падає FPS. Це замітно. Не знаю чого. Ой. Може, й десь в цьому селищі поселимося. Так, зараз стандартні 60. Щось таке з цим ставлю необмежене. Але взагалі йому пофіг. Абсолютно. Так. Ну, ладно, хай тут буде. Так, зробимо щось інструменти.
Зробимо все стандартне, що ми робимо. Це. Якщо хтось тут, напишіть, які ідеї можна придумати для моїх відео на BlockTNT. Не знаю, вже, що просто знімати і таке. Стрім, я обіцяю, недовгий, десь хвилин 20-30. Може, навіть і 15. Стрім маленький буде. Тож сьогодні ще монтувати відео. Так, щось FPS. Не розумію, чого FPS. Щось падає дуже FPS. Ну-ка. Тут на хабі все нормально. 110 кадрів. Може, якусь промальовку треба поставити іншу. 100 FPS. Так. Тут все стабільно. Коли біжу, ну, FPS падає, але не так сильно. Кажеться, це просто із-за стріму. А, я зрозумів. Ви зараз бачите, яке зображення. Ось. Так нормально бачите?
Так, ну вроде все нормально. Так. Проблема в Майнкрафті. Так. Обираємо, в що ми граємо зараз. Зараз я зроблю опитування. В що граємо? Граємо. Сталкер 2. Далі. Майнкрафт. Далі. Що там ще? Та 5. BeamNG Drive. BeamNG Drive. Ще раз, два, три, чотири. Так. Так, ну мафію ми відкидаємо, Roblox теж. Зайдемо ми в на трансляції ніхто не сидить. Ну ладно, я це не ображаюсь. Так, ну я проголосую, наверное, за Майнкрафт. Так, уже три голоси. І всі за Майнкрафт. Так, ну окей. Три голоси.
Так. Ну все. Всі ви обрали Майнкрафт, значить, граємо в Майнкрафт. Ну, трансляція вже йде десь хвилин 20. Не точно. Давайте так. Закінчимо десь в 20:00. Складність. Нормально ставимо. 4, ні, ні. Перевірка руху елітр. Інші параметри світу, тип бонусна скриня. Ну, так. Я бачу, що ви не бачите мій Майнкрафт. Так. У мене зараз просто закриється ОБС. Ну, я так думаю. Вона буває, що просто не відкривається, а закривається. Вже я пам'ятаю, які відео на російській робив мові. Я були стріми на російській мові. Я це вже зараз не роблю. Російська — це фу, і Росія — це фігня. А Путін лох. Я ці відео видалив. Їх, мені кажется, нема на каналі.
Не знаю. Ну, це просто ходити так по світу. Слідуючий ролик вийде. Я вже казав, скільки десь ну, в 21:00, 21:10, десь так. Я рахую, як ви рахуєте, вам подобається грати на серверах? Мені так. Я завжди граю на серверах. І я по факту можу, якщо вам це сподобається, я можу написати в тг, в ТВК, написати, чи можна робити виживання, типу, там в одному світі, типу, одному, типу, і здобути там все, що треба. Так. Я бачу першу вівцю. Все. Багато всього. Так. У мене тут виходить на цей.
Так, а я ж забув, що ви не бачите. Так, друзі, ну вже 3 хвилини до закінчення, а я його закінчу раніше. Бо ви нічого не бачите. Я це вже поняв. І, ну, все тоді. Всім пока. Гарного вам вечора. І всім пока. Очікуйте відео. Я його буду монтувати. Все. Всім пока.